Міфи про іонофорез. Чи болюча ця процедура? Ні, процедура іонотерапії взагалі не болюча. Все, що ви відчуваєте, це легке поколювання або тепло на долонях чи стопах. Струм іонофорезу проходить через серце. Це неправда. Струм діє лише локально на долонях або на стопах, і це абсолютно безпечна процедура. І для іонотерапії потрібні ліки. Ні, жодних ліків не потрібно для іонотерапії. Все, що вам необхідно, це звичайна бутильована або фільтрована вода. Чи назавжди прибирає піт? Іонотерапія бере під контроль надмірне потовиділення на долонях та стопах, тому що провокує надмірне потовиділення симпатична нервова система. Тому ми його не можемо вилікувати, а лише контролювати на постійній основі. Іонофорез підходить лише дорослому. Це неправда, тому що іонофорез можна використовувати і діткам із 6 або 7-річного віку. Іонофорез – це дорогий апарат і недоцільний. Абсолютно не погоджуюсь через те, що якщо брати таку процедуру, як ботулінотерапія, її вартість стартує від 8 тисяч гривень на долоні. Тобто, якщо брати разом долоні та стопи, один прийом вам обійдеться 16 тисяч гривень, а наш іонофорез вартує 11 800, і він з вами залишається на все ваше життя. Тому висновки робіть самі. Хочете контролювати надмірне потовиділення, купуйте іонофорез. Це золотий стандарт.